вісімдесят відсотків абітурієнтів допустили помилку в цьому завданні на Н М Т. Всі дивляться на це завдання, бачать, що там віднімання, віднімають показники степеня те, що кажуть, що це буде десять в степені п'ять мінус три в десять в квадраті, і це буде сто. Але, блін, народ, це неправильна відповідь. Показники віднімаємо лише коли у нас ділення. Зараз покажу, як треба це робити, щоб не втратити бали на Н М Т. І так, спочатку ми десять в третьому степені виносимо за дужки, тому що це найменший степінь, який ми можемо собі дозволити винести за дужки. Виносимо, у нас в дужках, в дужках залишається десять в квадраті мінус одиничка, а не нічого, як ви любите написати. Правда. Вибачте, знімаю цей відосик трошки хворою. Що таке десять в третьому степені? Це одиничка і три нуліка, тому що у нас третій степінь. Тобто це по факту у нас тисяча. Що таке десять в квадраті мінус один? Це сто мінус один. сто мінус один то є дев'яносто дев'ять, тисяча помножити на дев'яносто дев'ять, це буде дев'яносто дев'ять тисяч. Завдання зроблене. Ви заробили бал на Н М Т. Вітаю. Ти хочеш так само швидко і якісно розв'язувати завдання типові до Н М Т? Тоді приходь на навчання в TETA School, пиши плюс коментарі, щоб дізнатися деталі.